Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобра я стала. Нехай собі тіє люди, що хотять, говорять. Вона любить, то й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрії, в поход затрубили. Пішов москаль в Туреччину. Катрусю накрили. Не щулося, та й байдуже, що коса покрита, за милого як співати, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, якщо не загине, обіцявся вернутися. Тоді Катерина буде собі московкою. Забудеться горе. А поки що нехай люди, що хотять, говорять.